Мої вітання з Миколаєва. Ви на каналі Магія рослин. Сьогодні поговоримо, чим відрізняється обробка хвойних рослин від обробки листопадних чи плодового садочку. Чи потрібно мати різні препарати? І взагалі, чи потрібно захищати, обробляти хвойні рослини в листопаді? Листопадні – це викорінююча обробка. Ми її робимо високою концентрацією розчину фунгіцида, інсектоакарицида. Вічно зелені рослини не скидають хвою листя, і ми не можемо застосовувати у високій концентрації розчин препаратів. Тому концентрація завжди буде менше, щоб рослина не отримала опіки. Також дуже важливо, щоб хвойна рослина чи самшит, вони були насичені вологою. Якщо листопадні рослини, ми знаємо, коли обробити, коли вони скинуть листя, і робимо заключну обробку. Орієнтуємося тільки, щоб було сухо, без вітру і температура не нижче плюс 4 середньодобова. То як же ж по хвойним рослинам зорієнтуватися? І взагалі, чи потрібна оця заключна обробка? Ми дивимося на стан рослини, хворіє, не хворіє, потім на температуру повітря звертаємо увагу, ми відштовхуємося, який препарат застосувати, якщо дійсно ця обробка потрібна. І чи робили ви обробку у вересні, а можливо кінець серпня, тому що саме той період був дуже важливий для захисту хвойних. І у мене був на той час ролик, і я розповідала, що коли є різниця між денною і нічною температурою, коли є роса зранку, саме тоді відбувається спороношення багатьох хвороб, і саме тоді уражуються хвойні, і саме тоді повинен був бути захист. Якщо ви цього не зробили і думаєте, <laughs> як же ж зараз виправити ситуацію, то, в принципі, можна зробити це оприскування, але воно не буде досить ефективним. Це ви теж повинні знати і тримати на контролі всю ситуацію, вже починаючи з кінця березня, квітня, коли починається вегетація. Туї смарагд, які я лікувала впродовж року, були обробки з певним інтервалом, був пролив під корінь. Виходила, <laughs> можна так сказати. Зараз я хочу зробити оприскування ще препаратами міді. Це буде якби закріплююча така обробка. Тобто рослини, які у мене хворіли, мали певні проблеми і які я тримаю на такому постійному контролі, я хочу все ж таки зробити профілактичне оприскування. Перед тим потрібно обов'язково почистити хвойні. Ось цю тую я не чистила.
Почистили і потім робимо оприскування. Я буду обробляти препаратом міді, це хлорокис міді, біошок. Немає його, можна мідян екстра. Це однакові препарати по діючій речовині і концентрації. І буду додавати препарат інсектоакарицид від зимуючих стадій шкідника. Це препарат 30D. Ось такою баковою сумішю я працюю по хвої, по стовбуру, якщо у вас це ніваки, тобто всі гілочки, всю хвою обробляю. Це контактні препарати, куди вони потрапили, там і захисна буде дія. Ці препарати не змиються опадами, тому що препарат 30D, він працює як прилипач, і він досить міцно тримає препарат міді. І у мене ця обробка вже не вперше, я її буду виконувати. І я бачила, коли ми робимо оприскування будь-яким міським препаратом, ми бачимо такий блакитний наліт, чи сизий наліт, чи такий зеленкуватий, в залежності від препарату. І ось коли йдуть постійно дощі, дощі, і цей препарат тримається. Я ж бачу, що він не змивається з хвої завдяки тому, що є оцей прилипач 30D. А також він спрацює ж від шкідників яким чином? Коли ви обробляєте стовбур, там десь порепана кора, особливо на китайських ялівцях, то ви, обробляючи стовбур, цей препарат працює як плівка, яка не дає дихати шкідникам. І вони поступово загибаються. Тому така обробка буде, я вважаю, ефективною. На своїх рослинах я побачила за ці роки, що вона дійсно дієва. Єдине, що препарат 30D змінює забарвлення блакитних хвойних.
Як саме змінює забарвлення хвоя після обробки препаратом 30D? Дивіться, ялівець прибережний, ось всередині його природне забарвлення. Має такий сизуватий наліт. А салатові кінчики, сюди потрапила бакова суміш, біошок та 30D. Це я обробляла після стрижки кипарисовик. Залишився розчин. Думаю, пройдуся тут по ялівцю. Неретельно робила оприскування, бачите, тільки кінчики зачепила. Ось всі кінчики салатові, це спрацювала ця бакова суміш. Тому для кого це суттєво, що рослини змінили забарвлення, то 30D виключайте.
Ялина блакитна Кейбаб, вона має більш сизого забарвлення хвою, і якщо її обробити препаратом 30D, вона позеленіє. Це буде тимчасово приблизно на 2 місяці.
Ялинку я обробила фунгіцидом Курзат. Дивіться, яке це забарвлення хвої, блакитний розчин.
Обробляла дуже ретельно, рясно і всередині, і по хвої, і по стовбуру намагалася. Сосну лікувала від шути і зробила оприскування курзат. По ялині пройшлася і по соснам, які хворіли. І бачимо сизе забарвлення стовбурів і є на хвої. Ось так він працює. Тут я не додавала 30D. Хочу вам показати, як воно без 30D лягає цей курзат. Дощів у нас не було, ну, обробка вже і спрацювала, я так думаю, вже пройшло декілька днів. Головне, щоб до дощів було декілька днів, щоб препарати встигли подіяти.
На деяких соснах я бачила ознаки шути. Восени я прибирала уражену хвою, я робила оприскування, і у мене навіть в магазині є розроблений комплекс від шути, і там заключна обробка, якби остання в цьому циклі лікування, була препаратом міді. Я запропонувала Курзат Р, він має дві діючі речовини, більш широкий спектр дії. Ви можете застосовувати цей препарат як один, так і можна його змішувати з препаратом 30D. У мене теж є такий досвід. Я робила бакову суміш, змішувала препарат, не випав в осаду, не було піноутворення, не було. Тобто була дійсно рідина, яка нормально лягала на хвою, на гілки, і все було чудово. Був потужний захист.
І ще хочу звернути вашу увагу, що під хворими рослинами, які ми лікували, які ми тримаємо на контролі, не повинно бути опалої хвої. Ми її всю прибираємо, можуть бути патогени, спори, і так краще вам буде контролювати. Тут трошки навіть у мене залишилося, ще потрібно пройтися і ретельно все теж поприбирати, бо прибирала вчора, а вже було темно і щось і не побачила. У мене є коротке відео, де я вичищаю сосну бамбіну, чищу від сухої хвої, і я казала, що я підніму її крону, щоб гілки не були до землі. І бачите результат. Хтось якраз і казав: Таню, де ж результат? Ось він. Так я припідняла для того, щоб також контролювати всю опалу хвою, хоча ця сосна не хворіє. А також я контролюю розростання, тому що вона біля доріжки, і бачите, чим вище я піднімаю крону, тим вона якби не заходить на доріжку. Купувала ж малесенькою, а потім пішла, пішла зростати і так тримаю.
Тис ягідний і ялівець скельний Blue Arrow. Я буду його стригти для того, щоб він не розвалився від снігопаду, від крижаного дощу, для того, щоб він тримав форму. Я не зв'язую жодну рослину взиму. Мені краще її підстригти, і буде охайний вигляд та також контроль розростання, тому що він досить швидко зростає. Чим же я буду обробляти після стрижки? Один із варіантів – препарат міді або препарат міді плюс інсектоакарицид від зимуючих стадій шкідника. І такою обробкою я закриваю всі зрізи, тому що це може бути як хвоя, так, можливо, якусь там гілочку і 5 мм зріжу. Тобто це також і обробка всіх зрізів. Можна обробити системними препаратами, якщо буде дозволяти температура. Наприклад, топсін або сальто. Їх дія буде більш-менш ефективною від плюс 7 середньодобова. Середньодобова – це ми складаємо нічну денну температуру, ділимо навпіл і повинно бути не нижче, ніж плюс 7. Чи потрібно додавати препарат від шкідників? Якщо буде плюс 10, плюс 12, шкідники ще можуть бути, літати, там щось ще ховаються, хтось сховався, хтось ні. Може таке бути. У нас навіть буває так, спочатку приморозок, навіть всі вже поховалися, потім у нас грудень теплий, бджоли літають, плюс 16, може бути і таке. Тому ви орієнтуйтесь ще по погоді. Головне знати, при якій температурі спрацюють препарати, будуть ефективні. В цьому сезоні я бачила у людей, як погоріли тиси. Причому вони зростали вже декілька років, але отримали опіки. Наші тиси, все гаразд. Стригла їх. Тут прокладен крапельний полив, але я його включала дуже-дуже мало, тому що якість води погана, солена вода. Тому я дуже рідко поливаю, або я поливаю з відра і в воду додаю різні препарати, біопрепарати, щоб якби легше було рослинам. Можна додавати сульфат калію, поліпшує цю ситуацію з соленою водою. Або додаю укорінювач сізарин, тому що він там має різні і мікро-макроелементи, ще й триходерму. Тому намагаюся з поливом внести якісь препарати, щоб полегшити життя цим рослинам. І, в принципі, нормально, нормально. Зараз є садоводи, які повернулися додому, мають садочок і запитання, а чим же ж все ж таки обробити рослини і взагалі чи потрібно це робити, якщо ми жодного разу не обробляли за сезон? А хочеться якось рослини захистити, щоб менше було роботи навесні.
Я можу порадити застосувати пігулки «Інспіратор». Це буде захист від шкідників в ґрунті, а саме хрущів зараз дуже багато, ну не зараз, а останні роки. І цей захист у вас буде до 1 року. На глибину 10-15 см, і будуть дощі, чи ви поливаєте, і поступово ця пігулочка буде смоктуватися рослиною. Якщо невелика рослинка до метру, достатньо буде однієї пігулочки. І діюча речовина піднімається по стовбуру і захищає ще хвою гілочки також від шкідників зовні. Але це не буде дуже потужним захистом впродовж всього року. Це також майте на увазі. І можна восени ще обробити препаратом міді. А чи можна застосовувати залізний купорос? Можна, але в невисокій концентрації. І це буде і джерело заліза, і також ми працюємо по грибним спорам. Буває зеленкуватий наліт на стовбурах, особливо там, де рослина зростає в затінку або більш загущена посадка, погано провітрюється. Можете пройтися по стовбурам і зробити більш концентрований розчин того ж мідного купоросу чи залізного і попрацювати по лишайникам, по цьому зеленкуватому наліту, але так, щоб розчин цей концентрований не потрапив на хвою. З власного досвіду цей наліт пропадає влітку. Тому можете зекономити час та гроші і не робити це оприскування. Це мій досвід. І все ж таки кожен рік він має якусь особливість. Якщо в минулому році я вам розповідала, що застосовую сальта, синерит, роблю оприскування, і у нас тоді було набагато тепліше, то зараз, початок листопада, він холодний. Як буде далі, не знаю. Тому немає чіткої інструкції, ось працюйте таким-то, таким-то препаратом, коли почався листопад. Або працюйте, чи взагалі не робіть оприскування. Завжди дивіться на стан своїх рослин, на температуру і аналізуйте свої дії, чи ви чимось захищали рослини, чи ні. Всім дякую за увагу. Я, чесно кажу вам, змерзла, руки змерзли. Все ж таки холодно. Отам на сонечку було так приємно, а тут в затінку. Тому <laughs> дивіться на термометр, а не яка температура на сонці. На сонці може бути і плюс 15, а в затінку там плюс 3, плюс 4. Тому ми орієнтуємося на температуру, яка в затінку. Це коли ви рахуєте середньодобову, щоб ваші обробки були ефективними, а не для галочки. Вже і язик заплітається. Всім дякую, до побачення.